Привіт, друзяки! Сьогодні я їду на тролейбусі в Тернопільський замок. Нарешті кудись виїхала. Так, от це моя машина. Зараз я на маму чекаю. О, гарник. Бляха. Ці хлопці. Ой, я якось ось так виглядаю. Не знаю, чи це смішно чи ні. О, давай. Думаю. Мені останнім часом щось дуже. Мені останнім часом щось страшні сни сниться. Наприклад, ну мені якось страшно навіть розповідати, так що я не буду. Ну так, ще почекаємо пару хвилинок. О, дзеркальце. Там чиїсь машина. Моя НП теж їде і далі не знаю, хто ще. Але шкода, шкода. От у нас ось такий от двір. О, ось там от перше саме моє вікно. То ось це от кухня, а там моє вікно. Ось тут підвал. Ну, коротше. Йомаю, що там таке коротше? Моїм зором фіг побачиш. От я вже йду з мамою, от моя машинка вже відкрилась. Я там години вже витягла. Так. Помахай рукою.
Сумка.
Без тебе ніяк не зможу я жити, бо як тебе можна не любити? Хочеш зірку з неба дістану, та хочеш і так не робила. Без тебе ніяк не зможу я жити, бо як тебе можна не любити?
Не в силах забути, залиши свої сліди на вустах. Знову захочу твій голос почути. Ай-яй-яй-яй. Навіщо серце хвилюєш, чуєш? Ай-яй-яй-яй. Вночі зателефонуєш, а хочеш, я зірку із неба дістану.
Давай.
Хочеш, мене найкращу я сам. З тебе я не зможу я жити, ну як тебе можна не любити? Хочеш, я зірку з неба дістану, а хочеш світа, небо кита, з тебе я не зможу я жити, ну як тебе можна не любити?
Катедральний костел. А тепер дивіться уважно. Я зараз буду світити в цю бійницю, а ви дивіться туди, де появиться світло. Добре? Готові? Поїхали. Видно? Видно, тому що бійниці між собою були з'єднані в одну таку велику. І хоч їх зараз замурували і закрили, але ще все рівно з'єднання між ними лишається. Цікаво? Так. Добре, тоді я включаю світло, і ми потрішки піднімаємо.
Так, Сіван. Фух, йдемо по мороживо. Яке мороживо? Карін, помахай. Йдемо по мороживо. Ох, почекаєш.
Я до тебя.
Бідний, я злякалась. Вода. Морозиво. Морозиво?